Яким ми можемо пройти і народити в Україні гармонію, щастя, баланс і відчуття справедливості. І зараз я всіх вас закликаю разом з мільйонами людей, які одночасно по території всієї України моляться, прочитати спільну молитву «Отче наш». Я просила б, щоб ми зараз з вами це разом зробили. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні і прости нам борги наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки віків. Амінь.